Ворог не залишає у спокої мирні міста України. Росіяни завдали потужних повітряних ударів. Уночі загарбники запускали шахеди. Більшість збили, проте один влучив у житловий будинок в Одесі. Завали й досі розбирають. На жаль, є загиблі. Проте чудом вдається дістати майже неушкоджених людей. Тож куди цілилися росіяни та які наслідки? Актуальну інформацію станом на зараз дивіться далі у випуску на каналі Сейчас. Моє ім'я Софія Кожевник. Підпишіться та поставте вподобайку, а ми розкажемо усі деталі. Розпочнімо з Одеси. Тут, на жаль, найбільше постраждалих внаслідок ворожої атаки. Російські окупанти вночі іранськими дронами «Шахед» ударили по багатоповерховому будинку. На місці трагедії загинуло щонайменше четверо людей. Розбір завалів триває і досі. Голова Одеської О В А Олег Кіпер повідомив спершу про двох загиблих та вісім постраждалих. Цитую. Ще багато не розібрано, і ми не розуміємо, що відбувається в підвалах. Одна людина навіть з підвалу вибігла. Розбір завалів триває, всі служби на місці. Мерія забезпечила для людей необхідну допомогу. Завали розбирають всі служби, пожежники працюють з другої ночі без відпочинку, сказав чиновник. За даними Одеської прокуратури, шість жителів дев'ятиповерхівки в Одесі, в яку влучив російський дрон, вважаються зниклими безвісті. За фактом нічної атаки прокуратура розпочала розслідування за статтею порушення законів та звичаїв війни. В процесі розбору завалів згодом вдалося дістати чоловіка. У момент влучання дрона він попередньо перебував у підвалі. Його нині оглядають медики. Як бачите, чоловік у свідомості. Ближче до обіду вдалося з-під завалів дістати тіло дитини, якій було лише три місяці. Кадри звідти ви бачите зараз. Її маму і досі шукають. На той момент дванадцятьох людей ще шукали, серед них було четверо дітей. Міський голова Одеси Геннадій Труханов додав, що через атаку дронів пошкоджено теплопункт, без опалення наразі залишилися одинадцять багатоповерхових будинків. Цитую. Тривають рятувальні роботи, пошкоджено теплопункт. Ми працюємо до вечора, ми відновимо теплопостачання. Триває допомога людям, сказав мер Одеси. Дрони російська армія запустила з акваторії Чорного моря. За словами речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, вони прицільно атакували саме Одеський регіон. А на удар заходили з прибережної території. Цитата. Вісім безпілотників йшли майже одночасно з різних напрямків, атакуючи саме обласний центр Одеської області. Сім безпілотників було збито. Один складними маневрами над житловими кварталами припустив влучання в житловий дев'ятиповерховий будинок. Фактично вісімнадцять квартир зруйновано вщент, зазначила Гуменюк.
Тепер щодо інших регіонів. Неспокійно було і на Харківщині. В обласному центрі чули кілька вибухів. Відомо про одне влучання та пожежу, повідомляє місцева влада. Пошкоджені чотири автомобілі, побиті близько десяти гаражів. Також вибиті вікна у понад десяти квартирах у багатоповерхівках поряд. На зараз інформації про поранених або загиблих немає. Це спальний район. Посеред гаражного кооперативу влучив шахед. Криміналісти та вибухотехніки шукають частини безпілотника для експертизи, повідомив речник прокуратури області Дмитро Чубенко. А ось що каже місцевий житель, у якого згоріла вночі машина. Почув, наче мотоцикл гуде. Він набирав швидкість все більше і більше. Зрозуміло, що вже влучання. Спершу здавалося, що у будинок. Воно сиплеться все, вікна, шифер летить. Потім вибіг, дивлюся, чотири машини горять. Одразу от вирва. Це п'ятнадцять-двадцять метрів від мене, каже Олексій Шерстюк. В області від обстрілів росіян постраждали населені пункти Липці та Великий Бурлук. Там з-під завалів дістали сімдесятишестирічного чоловіка. А також влучили по цивільним будинкам у Вовчанську, де поранено трьох людей. триста шість ударів завдала армія ер еф по шести населених пунктах Запорізької області минулої доби. Зокрема, сімдесят дев'ять безпілотників атакували Гуляйполе, Малинівку, Новоданилівку, Левадне, Роботине та Малу Токмачку. Інформація про загиблих та поранених від військової адміністрації не надходила. Велику кількість обстрілів завдали і по Херсонщині. Російські війська атакували двадцять чотири населені пункти регіону. Пошкоджені багатоповерхівка, одинадцять приватних будинків та стільникова вежа. Також пошкоджена адмінбудівля у Херсоні. На щастя, загиблих та поранених немає. А на Донеччині від обстрілів з боку армії ер еф поранення отримали двоє людей у Сіверську. Знову відчувають удар російської артилерії Очаківська та Куцурубська громади. Крім цього, зазнав ракетного удару населений пункт Шевченківської громади. Повідомили про це в Миколаївській ОВА. Загиблих, на щастя, немає. Після тимчасового затишшя на Сумщині регіон вкотре відчув близьку присутність ворожих сусідів. Росіяни здійснили одинадцять обстрілів, зафіксовано тридцять чотири вибухи. Були удари шахедами, авіаційними бомбами та градом. Про це повідомили в місцевій ОВА. Отже, як звітують повітряні сили, вдалося збити за минулу добу чотирнадцять шахедів. І приємним бонусом наші захисники знову збили ворожий літак су тридцять чотири, який намагався завдати удару по наших позиціях керованими авіабомбами. Таким чином, за лютий українські сили знищили вже тринадцять російських бортів і вже в березні мінус один літак у рашистів. Хоч у росіян сушок ще вдосталь, та чи вистачить їм їх надовго при такому відмінному приземленню від зе ес у? Відповіді на це запитання просимо залишити під цим відео.
У російському Санкт-Петербурзі була дуже неспокійна ніч. Внаслідок атаки в одну з багатоповерхівок влучили уламки невідомого безпілотника. Цю повітряну ціль нібито намагалися збити за допомогою П П О. Про це повідомляють російські медіа. Було чутно, як у Петербурзі роздавався гул, схожий на звуки бензопили чи мопеда. Під час того, як над містом пролітав Б П Л А, вулицями Петербурга спокійно ходили люди. Однак, почувши вибух, миттєво кинулися шукати укриття. Давайте подивимося. Жителі Санкт-Петербурга опублікували в мережі відео, де невідомий безпілотний апарат врізався в будинок. На кадрах можна побачити, як спочатку на місці подій після врізання в будинок розлетілися іскри вогню, а потім пролунав потужний вибух. Місцеві жителі стверджували, що бачили проліт безпілотника над своїми головами. На тротуарі розкидані уламки облицювання та скла, а також зруйновані балкони. Російські пропагандисти заявили, що можливою ціллю невідомого безпілотника могла бути місцева нафтобаза «Струмки». Цей інфраструктурний об'єкт розташований на відстані менш ніж один кілометр від місця влучання у будинок. Тому цілком ймовірно, що російські загарбники у пориві захистити нафтобазу могли застосувати свою сумнозвісну протиповітряну оборону чи систему радіоелектронної боротьби, щоб, так би мовити, відбити атаку. При фронтових регіонах Р Ф, а точніше на Білгородщині, теж не сумували уночі. Як звітує губернатор Гладков, найбільше насолоджувалися бавовною в Білгородському районі. Там зафіксували п'ятдесят шість прильотів від артилерії, гранатометів та мінометів по селам Нехотіївка, Журавлівка та Щетинівка. Крім того, навала Б П Л А відбулася ще в кількох районах області. Після такого масованого удару нібито ніхто не загинув, не постраждав та немає ніяких наслідків, про це стверджує чиновник. Цікава історія сталася в Брянській області. Там невідомий безпілотник переслідував російських слідчих, що працювали там в одному із фронтових місць. Правоохоронці успішно привіталися з невідомим Б П Л А, про це пише губернатор регіону Богомаз. Слідчий комітет повідомляє про двох поранених, ще двох контузило. Як зазначив чиновник, на місці працюють оперативні служби. Тож, нарешті, цей посадовець відправив їх працювати виправдано, а не тоді, коли, як він каже, все збито.
Далі на зв'язку Курськ. Там обстріляно кілька сіл в Суджакському районі. Нині населений пункт без світла. ЛЕП відремонтують, як тільки постріли стихнуть. Бідкалися і на безпілотники в цьому регіоні. Падали на голову ворогам в селі Крупець. А в Тьоткіно знову фіксували прильоти, і загалом їх було п'ять. Загалом же є незначні руйнування і в цивільній інфраструктурі. Другий весняний сезон пожеж на Росії офіційно розпочато. Цю непосильну полум'яну нішу першим в березні взяв на себе Саратов. Не витримав холодів і нестандартно обігрівся багатоквартирний будинок. У палаючій квартирі на момент інциденту були дві жінки. В приміщенні було сильне задимлення, тож рятувальники вивели їх на вулицю. Одну з них госпіталізовано через отруєння чадним газом. Всіх інших жителів будинку евакуювали. Ну а тепер щодо півдня Р Ф. Вирішила залишитися в рідній гавані російська ракета Х тридцять п'ять. Вона завітала на поля Краснодарського краю. Да, чим тільки росіяни не засіюють поля. Як вам такий ракетопад? Чи є це хорошим знаком і санкції, можливо, все ж діють? Отже, не даємо спокою росіянам в Маріуполі. Місто, що перебуває в окупації і далеко від лінії фронту, але у бавовни безвіз. Буває там, де треба, тож ворогу в місті було чого лякатися. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко пише в телеграмі про серію вибухів, що було чутно на лівому березі міста. Повідомляє про, так би мовити, прильот на полігоні Восточний, де базуються росіяни. Ще трохи пізніше влетіло по території металургійного заводу Ілліча. Йшлося про певне задимлення. Дуже довірливі відносини Кремля до населення так званих нових територій. Той же Андрющенко повідомив про велику чистку. В місто приїхало одинадцять екіпажів поліції Санкт-Петербургу. Всі вони шукають партизанів та диверсантів. Такі дії пов'язують з президентськими виборами і що правоохоронцям треба гарний звіт. Тож готуйтеся до постановочних кадрів затримань. І це не остання новина з Маріуполя. Тимчасово непідконтрольному Донецьку теж прилетіло. Як видно на фото, є пошкодження в одному з приватних будинків в Петровському районі. Також від обстрілу потрапив Кіровський район. У людей вибиті вікна, також посічені уламками від вибухового пристрою декілька авто поблизу. В подвір'ї одного з житлових масивів з'явилися вирви.
У меня вообще все вылетело полностью на втором этаже.
Вот как-то это окно само открылось, а это, наверное, от осколка, вот это я так понимаю.
А в тимчасово окупованому Криму на в'їзді до півострова знайшли вибухівку в одному із авто. Це сталося на ка пе пе «Джанкой». Пропагандистські медіа пишуть, що за кермом перебував правоохоронець із окупованої Херсонської області. Наразі небезпечний предмет вже знешкодили. Єдине питання – а навіщо там пропускний пункт на своїх, так би мовити, як вони думають, територіях? Хоча на півострові і без того було чутно вибухи. Два вибухи чули в Чорноморському близько п'ятої тридцять ранку. І ось як це було. І це не останні весняні подарунки окупантам на півострові. Кримські пабліки повідомляють про приліт у Гвардійському, де розташована військова база окупантів. Тим часом колаборант Развожаєв стверджував, що пустили дим для, так би мовити, маскування окупантів, але від чого ховаються, так і не уточнив. Ті ж кримські пабліки в Телеграмі повідомляють про пожежу біля аеропорту Сімферополь та вибухи поблизу військового аеродрому Саки, що сталися поблизу шістнадцятій годині. Вибухи в Сімферополі було чути ще до оголошення повітряної тривоги, і вони не були схожі на роботу протиповітряної оборони. Забавовнило так, що у місті пропало світло. Також відомо, що в Новофедоровці було чути п'ять потужних вибухів. Там і розташований аеродром Саки, де базується сорок третій окремий морський штурмовий авіаційний полк ер еф. На озброєнні полку тактичні бомбардувальники Су двадцять чотири та винищувачі Су тридцять. Ракетну атаку на тимчасово окупований Крим пояснили в прес-центрі оперативного командування «Південь». Далі цитата Наталії Гуменюк. Це звичайний прояв сезону бавовни. Треба було нагадати, що з приходом весни квітнути буде частіше. А чи будуть німецькі ракети «Таурус», аби вибивати окупантів з півострова і знищити нарешті Кримський міст? Бо нещодавно в соцмережі злили запис перемовин німецьких чиновників щодо передачі цих ракет Україні. В них йдеться, що аби зруйнувати переправу, потрібно понад двадцять таких ракет.
Dass, äh, dass man sagt, dafür
А ще їх треба адаптувати до українських літаків та навчити військовослужбовців їх використовувати.
Aufnahmen, die haben sie vielleicht.
В Німеччині визнали справжність цих розмов.
Das ist natürlich Ja.
Міноборони цієї країни ініціювало перевірку за фактом можливого перехоплення повідомлень. Але ці розмови не на жарт перелякали росіян. ем зе ес Кремля прокинулося. Попытки уйти от ответов на вопросы будут рассматриваться как признание вины, сказала Мария Захарова.
Раніше головна редакторка Russia Today Маргарита Сімоньян заявила, що їй передали запис розмови офіцерів Бундесверу, які обговорюють нібито удари по Кримському мосту і постачання ракет в Україну. Видання Більд пише, що запис могли зробити дев'ятнадцятого лютого, коли один із німецьких військових був у готелі в Сінгапурі. Передбачається, що прослуховувалася або його кімната, або він говорив незахищеним зв'язком. Ну а поки німці думають над передачею ракет, Україна продовжує розвивати свої надводні дрони. Вони стають все більш смертоносними за рахунок встановлення більших боєголовок та інших видів модернізації, про це пише видання Business Insider, посилаючись на слова українського бригадного генерала Івана Лукашевича. Далі його цитата. У дві тисячі двадцять четвертому році ми матимемо зовсім інші параметри для безпілотників. Ми усвідомлювали недоліки тих перших проєктів, але виробник не міг передбачити ці речі, тому що на той час у світі не було досвіду створення таких високотехнологічних дронів, стверджує генерал. Експерти кажуть, що дешеві і дистанційно керовані дрони, зокрема морські малюки, дають Україні асиметричну перевагу проти Росії у морі, яка не в змозі постійно їх зупиняти. І хоча це не зупинило Москву від спроб пристосуватися до цієї загрози, Київ залишається на крок попереду, модернізуючи свої безпілотники. Отже, невідомі мінуснули електропідстанцію у Єкатеринбурзі. Об'єкт забезпечує енергію три оборонні заводи. Офіційно влада називає причиною вибуху коротке замикання та подальше пошкодження трансформатора. А ось російські медіа вважають, що на місці був закладений вибуховий пристрій. За даними телеграм-каналу «Шот», вибух стався напередодні опівночі біля пункту управління даною підстанцією. Вона загороджена бетонним парканом, а вхід до неї лише через ка пе пе. Наразі силовики з'ясовують, хто проніс вибухівку на територію. Підстанція Калінінська забезпечує енергію три оборонні підприємства – МЗІК, Турбомоторний та Уралмаш. Вибух на роботу станції та заводів нібито не вплинув, постраждалих начебто немає. Представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов в ефірі не спростував і не підтвердив цю інформацію, сказавши, цитую: «У них продовжується деградація інфраструктури і те, що вибухає в Росії, це відповідальність, зокрема, російської влади. Але на цій території справді є небайдужі громадяни, які не можуть миритися із путінською диктатурою», наголосив він.
Горить аж дим додолу в Пензенській області. Там Т Р Ц самообігрілося на площі півтори тисячі квадратних метрів. Яскраве полум'я та густий дим заполонили торговий центр на вулиці Московській у Кузнецьку. З будівлі евакуювали тридцять людей. Попередньо загиблих внаслідок надзвичайної події немає, а про причини того, що трапилося, поки що не повідомляється. Ще більше клопоту було у пожежників Р Ф в Північній Осетії. Майже шість годин знадобилося фахівцям, аби загасити вогонь в будівлі механічного цеху, який колись належав цинковому комбінату. Для гасіння залучалися варти чотирьох пожежних частин. А ліквідація загоряння ускладнювалася тим, що на території немає робочих пожежних гідрантів, а підвезення води здійснювалося автоцистернами. А на півночі Росії все менше нафтобаз. В Петрозаводську, що є столицею Республіки Карелія, сталася пожежа на одній із таких сховищ палива. Горіло на площі чотириста квадратів, гасили полум'я майже дві години. Схоже, маємо хороші результати бавовни на нафтопереробних заводах Росії. Бо з першого березня країна-агресорка заборонить експорт бензину. Тимчасовий бан діятиме півроку. В уряді Р Ф заявили, що ввели заборону через зростання попиту у весняний та літній періоди, а також у зв'язку з плановими ремонтами ен пе зе. А як думаєте ви, чому країна-бензоколонка стала раптом такою жадібною на паливо? Свої версії зазначте в коментарях. Отже, головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський незадоволений командирами деяких бригад та заявив про кадрові зміни серед командирів, дії яких несуть загрозу життю та здоров'ю підлеглих. Далі цитата. В окремих випадках, коли командир не володіє обстановкою, а дії та команди напряму створюють загрозу життю та здоров'ю підлеглих, я змушений приймати кадрові рішення, зазначив главком Зе Ес У. Військові аналітики сприйняли позитивно рішення Сирського та сподіваються на реалізацію заявлених слів, про це кажуть в Діпстейт. Та додають, що проблема не тільки в командирах бригад. Це комплекс невирішених питань, на які необхідно шукати рішення. Підготовка оборони, за яку несе відповідальність і командування напрямку, віддані накази, доповіді про обстановку, логістика і забезпечення. Абсурд, коли в найкритичніший момент після втрати міста тільки в цей момент починається підготовка оборонних рубежів.
А чи дійсно такі загородження існують? Американське видання New York Times опублікувало фото української оборонної межі. Судячи з фото, яке наводить медіа, можна помітити рідкі окопи поблизу Авдіївки. Вони не підсилені укріпленнями, які б могли загальмувати просування танків. Журналісти підмітили, що бої під Авдіївкою тривали з дві тисячі чотирнадцятого року, і в Україні було повно часу, аби підготувати нові оборонні рубежі. Та попри це є і певний успіх на тому напрямку. Окупаційна армія Росії зупинила активне просування, яке вони розпочали після відходу Зе Ес У з Авдіївки на нові оборонні позиції. Про це повідомив майор Сергій Цехоцький. Цитую. «Якби їх багато не було, їх вбивають щодня, щоночі. Будь-яка техніка, яка з'являється на полі бою, ми її знищуємо. Скажу більше, по перехопленнях, які ми чуємо ось уже кілька днів, позаду штурмових груп, що наступають, стоять загороджувальні загони», зазначив Цехоцький. Ще одна хороша новина. Зе Ес У просунулися вперед у районі Табаївки на Куп'янському напрямку. На карті можна помітити блакитним кольором позначено звільнену територію, на якій вже встигли закріпитися наші захисники. Хоча окупанти раніше в тому населеному пункті стверджували, що Росія нібито здесь навсегда. А на лівому березі Херсонщини українські військові змусили групу російської піхоти відступати з позицій. Ймовірно, росіяни намагалися відступати по дорозі, яку контролював кулеметний розрахунок, і одразу відкрив по них вогонь. Бій відбувся у населеному пункті Кринки. Про патову ситуацію там говорять і самі росіяни.
Каждый день триста. Молодые парни гибнут. Молодые парни получают такие ранения. Над нами летает все. Крыланы, большие дроны, такие крылатые, их не заметить. Дроны камикадзе, дроны со сбросами, корректировщики, мины. Очень много иностранного оружия.
А ще гарні новини від повітряних сил. Маємо підтвердження збиття ворожого літака Су тридцять чотири. По ньому здійснили бойове застосування зенітних керованих ракет. Загалом же українським повітряним силам вдалося збити вже п'ятнадцять російських сушок за цей рік. Їх приземлення дало нам чимало переваг. Повітряні сили отримали, так би мовити, додаткові інструменти, які дозволили частіше збивати ворожі літаки, хоча які саме в повітряних силах не уточнюють. І це є серйозним психологічним ударом по пілотах Р Ф.
Знищуються літаки і на південному, і на східному напрямках. Є в нас засоби, які працюють фактично щодня. Окупанти вже розуміють, що на тому чи іншому напрямку їх може очікувати сюрприз. Робота ведеться майже щодня, і ворог не почувається так вільно, як це було раніше, каже речник Юрій Ігнат. Тож ще більше завдяки регулярній ліквідації ворожих бортів наші воїни, каже Ігнат, мають змогу перевести подих. Річ у тім, що серйозну загрозу становлять саме авіабомби. Для того, щоб кинути їх далі, треба підлетіти ближче. Керована авіабомба має обмеження радіус дії, аби діставати подалі, а підлітати поближче – це може бути квиток в один кінець. Вони це розуміють і обережніше діють. А це дає можливість нашим військам більш-менш перевести подих, підсумував Ігнат. А як вам результати роботи повітряних сил? Пишіть детально, що думаєте в коментарях. Поставте також вподобайку, підпишіться та натисніть на дзвіночок, аби знати більше.